Психологічна опора. Ми починаємо серію подкастів з психологами, будемо говорити простими словами про важливі речі. І перший наш випуск про те, як говорити з військовими. Допоможе в цьому розібратися нам психолог-сексолог, військовий психолог Анна Мирутенко. Анна працює в Коростенській центральній районній лікарні психологом і працює з військовими, які проходять там реабілітацію або лікування. Який у тебе досвід роботи з військовими і де ти навчалась, чи проходила ти якусь спеціалізацію для того, щоб працювати з військовими?
Мій досвід роботи з військовими вже більше 10 місяців. Я пройшла курс військової психології для психологів саме у офіцерів, психологів, які з 2014 року працюють у цій сфері.
Як військові, які вперше попадають в лікарню, наприклад, вперше тебе бачать, ставляться до психолога, до роботи з психологом?
Взагалі позитивно. Перший етап – це, звичайно, якби діагностичний, для того, щоб зрозуміти, які стани на даний період у військових, тому що це можуть бути і депресивні, і тривожні стани. І вже на базі цього я вже розумію, в якому направленні працювати. Тобто є порушення певні і когнітивні, порушення пам'яті, мислення, уваги після, наприклад, контузій. Військові намагаються включатися в роботу. І дуже часто вони в таких, можна сказати, станах, як вам сказати, навіть не пригнічених, а дуже часто вони в такому умиротворенні, коли вони потрапляють саме в спокійний такий стан, де нема війни. В чому специфіка роботи з військовими, що не можна насправді лізти в душу. Не можна розпитувати, що відбувалось на війні. Це, зокрема, не тільки як психологам, тому що психологи взагалі знають, як працювати в цих направленнях уже. Але до цього якби багато хто не знає навіть із звичайних людей, тому що всі починають питати, а що відбувалося, а як ти там перший раз вистрелив чи вбив людину. І починають цепляти про події, які не хотілося б їм про це говорити.
Існує така думка, що чоловік має бути сильним, а ми розуміємо, що більшість військових – це чоловіки. Чи немає у них такого упередження, там, що я маю бути сильним, я не маю розказувати про свої проблеми, я не повинен нити, я не повинен жалітися і так далі?
Військовий, який вже пішов на війну, Зокрема, добровольцем, він уже показав свою силу, свою міць, справжню мужність саме українських таких чоловіків. Насправді вони ніколи не ниють. В кожному із військових, з яким я працювала, я бачила саме такий сильний дух нашої української нації. Дуже багато навпаки вони не розповідають своїм жінкам. І до мене зверталися жінки, які приходили і запитували, чому мій чоловік нічого мені не розповідає про ті події, що він пережив. Але я їм пояснюю, що в першу чергу вони не хочуть вас травмувати, щоб ви не знали, що вони пережили. Я хочу, щоб усі жінки зрозуміли, що не потрібно запитувати. Якщо вони захочуть, вони самі все будуть розповідати. Вони захочуть, знайдуть якусь хвилину, або якщо вони дійсно відчують, що вони це хочуть промовити, проговорити, вони обов'язково це вам скажуть. Дуже часто вони всі, майже всі, розповідають саме про події, які більше всього їх зацепили. Насправді їм тоді легше стає. Певним військовим я надаю техніки для того, щоб вони їх виконували самостійно. Знову ж таки, не травмуючи інших, не розповідаючи про це своїм рідним, близьким.
Що таке ПТСР і як часто він буває у військових?
ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад. Він виникає після 30-40 діб від якоїсь гострої реакції на стрес. Після гострої реакції на стрес, це тобто якась травмуюча подія може бути, яка травмувала психіку людини, можуть снитися сни. Може бути флешбеки. Флешбеки – це такі прояви травмуючі події в звичайному стані, коли людина просто знаходиться на вулиці чи в якоїсь кімнаті, і вона бачить перед очима цю травмуючу подію, наче це зараз було. Іноді виникає такий момент, що йде втрата реальності, що наче дійсно ти знаходишся серед цієї травмуючої події. До 30-40 діб, якщо виникають такі стани, як флешбеки, безсоння, думаєш про цю постійну подію, то це такий симптом, як посттравматичний стресовий симптом. Якщо психіка не справляється самостійно, на фоні цього виникає посттравматичний стресовий розлад. Якщо з ним не працювати, зафіксуватися і проявлятися навіть роками. На фоні цього цей такий біль, який виникає емоційний у людей, зокрема військових, хочеться приглушити чи алкоголем, чи якимись наркотичними речовинами. Є певні такі ситуації, що потрібно звертатися все ж таки до психіатра і, зокрема, пропрацьовувати як із психіатром І працювати, звичайно, з психологом, тому що ці всі стани виникають через травмуючі події, які пов'язані з нашим психологічним саме станом.
Всі люди різні, хтось готовий одразу розповісти про свої травми, про якісь пережиті події на фронті, хтось не готовий про це говорити взагалі. Як правильно дізнатись у військового, чи готовий він поділитися тим, що з ним відбулося? Наприклад, якщо це сім'я, тому що зазвичай сім'я хоче підтримати, щоб він розділив з ними те, що пережив. Як правильно у них запитати, чи готовий військовий поділитися тим, що з ним було?
Кожна дружина повинна відчувати свого чоловіка. Якщо вона хоч раз задала якесь таке питання і виникла негативна така відповідь, тобто вона повинна розуміти, що це питання задавати другий раз не потрібно. І насправді це все індивідуально. Зазвичай, якщо військовий хоче це розповісти своїй там дружині, сім'ї, друзям, то він це розкаже сам. Тобто, а якщо він не хоче цього розповідати, скільки разів би хто не запитував, тобто питання не буде відкрите. В першу чергу потрібно бути поруч. Можна навіть без слів це все показати. А коли іде таке певне відчуження від військового, він розуміє, що підтримки він не отримає. А якщо він бачить, що підтримка є навіть в присутності, то він буде розуміти, що можна довіритися через певний період часу. Знову ж таки, всі повинні розуміти, що військові – це звичайні люди, але які пережили певні складні травмуючі події. В першу чергу всі повинні розуміти, що треба відноситися до них з повагою, тому що жоден інший чоловік, який не перебував на гарячих бойових діях, він не зможе зрозуміти, що пережили самі військові. І жодна жінка, яка не побувала на якихось гарячих бойових діях, вона не зможе зрозуміти і жінку, і чоловіка, які були саме на війні. Тому в першу чергу повинна бути повага. Жодна людина не зможе зрозуміти, що відчував військовий. Тобто, коли навіть військовий захоче розповісти якусь ситуацію, якусь подію, яку він пережив, ніколи не говоріть, що я тебе розумію, якщо ти не був там. Я розумію, не можна говорити насправді. Я тебе розумію. Чи я представляю, що ти там міг відчути чи побачити. Це те, що заборонено насправді говорити. Тому що розуміння не виникне, поки ти не переживеш те, що пережив саме військовий.
Що бісить військових, коли вони приходять з фронту?
Так. Коли повертаються військові у відпустку чи на реабілітацію, вони бачать, що іде таке неповажливе ставлення саме до подій, які виникають зараз в нашій країні. Це війна. Якщо у нас тут тиша, якщо у нас немає таких громких бойових дій жахливих, то це не означає, що війни немає. І коли вони бачать, що інші чоловіки можуть собі дозволити багато чого, і відпочинку, і зібратися там, відсвяткувати щось, і можуть спокійно зловживати, і вони це все бачать, так, у них виникає саме ця агресія. Тобто не забувати про повагу. Якщо війна, то потрібно більш так адекватно себе вести. А щодо жінок, коли жінки з дітьми радіють, вони навпаки дуже радісно до цього відносяться, тому що вони розуміють, що є те, заради чого вони йдуть на війну, заради радості, щастя, за те, щоб був сміх дитячий. І це дуже важливо. Дехто з жінок починає критикувати інших, коли говорять, що як ти можеш радіти, як ти можеш веселитися, як ти можеш дитину там завести до цирку. Насправді це трошки інше. У тих людей виникає відчуття провини за те, що як я можу радіти, якщо військові там. Але треба відокремити, що радість дітей і радість жінок, які передають щасливі такі певні моменти своїм дітям, це дуже важливо. Тому що всі не можуть бути в таких тривожних і депресивних станах. Наша нація повинна бути здоровою і обов'язково, в першу чергу, психологічно і емоційно здоровою. Ми не можемо жити в постійному відчуття тривоги. Ми не можемо постійно відчувати страх, тому що іде війна, і ми повинні шукати певні такі радісні моменти. Шукати серед темряви все ж таки такі прояви світла, які ми зможемо черпати і потрошку дарувати іншим оточуючим людям, які поруч біля нас. І це дуже важливо. Люди плутають. Якщо виникає відчуття вини у звичайних людей, значить, потрібно саме цій людині працювати, значить, недостатньо вона робить для того, щоб Ми рухались до перемоги, можливо, треба зайнятися якимсь волонтерством, можливо, якось себе проявити по-іншому для того, щоб допомагати і людям, і природі, і Україні.
Яких питань не варто задавати військовим?
Дуже часто військові говорять, що виникає роздратованість, агресія через те, що коли вони повертаються навіть у відпустку, вони там бачать своїх знайомих, друзів, з якими спілкувалися до війни. І дуже часто вони запитують, а як там? Це питання зазвичай більше всього дратує військових, тому що «а як там?» Можеш дізнатися сам, якщо підеш туди. Ніхто не задумується про те, що певні такі питання можуть викликати агресивний стан, і це є нормальним. В першу чергу ви повинні думати, що задаєте, які питання. Це можуть бути такі питання, як «а що ти відчув, коли перший раз вбив?» Це може бути «а скільки ти людей, там, рашистів вбив?» чи там, да, в такому плані. І це дійсно дуже сильно якби викликає агресію. Тому що ви знаходитесь тут, а я пережив дійсно такі складні ситуації в житті. І якщо ви хочете, то йдіть туди і ви дізнаєтесь, що там. Для дружин військових я б також хотіла надати такі рекомендації, що треба дуже бути обережними з цими питаннями, тому що, знову ж таки, вони не хочуть вас травмувати, вони не будуть розповідати про події, з якими стикалися вони саме на війні. Саме головне дружинам – це бути підтримкою для військових, що б там не було, в які стани не виникали. Підтримкою, якщо при можливості помовчати, якщо при можливості обійняти, тримати за руку, тому що дуже важлива це підтримка від другої своєї половинки. Коли будуть відчувати цю підтримку, вони будуть розуміти, заради чого їм жити, заради чого їм стабілізуватись, відновлюватися і повертатися додому. Тому що саме ті чоловіки, які знають, заради чого вони роблять, а вони роблять заради зазвичай своєї сім'ї, своєї дружини, своїх дітей, своїх майбутніх поколінь. І це для них дуже важливо. Вони тільки тоді захочуть повертатися додому, коли будуть розуміти, що їх люблять, чекають, які б вони б не прийшли і в яких станах вони не були, але дружина допоможе справитися з цими проблемами. Адже саме головне – це підтримка дружини своєї сім'ї. І тоді набагато легше буде справлятися з труднощами, які будуть виникати в майбутньому.
Психологічна опора.